Олександр подорожує з Криму, говорить, їде на материкову Україну рибалити, проблем із в'їздом не було, а як буде повертатися, ще не думав, продовжує чоловік.
Щука, окунь, карась.
Щука, окунь, карась, короп. Тут у вас така рибалка у Кизомисі, там на морі такої немає. Запитують, куди їдеш, що везеш. Раніше часто їздив, зараз з цими карантинними обмеженнями, кордонами складніше стало.
Прикордонники розповідають, влітку збільшився потік людей через К П В В Каланчак в обидві сторони. На сьогодні контрольні пункти Каланчак та Чонгар працюють у штатному режимі. К П В В Чаплинка закритий через ремонт, говорить Іван Шевцов.
Якщо раніше за добу через адмінмежу проїжджало близько двох тисяч громадян, то зараз близько двох тисяч сімсот – дві тисячі дев'ятсот.
На контрольно-пропускному пункті Каланчак встановили спеціальний банер для тих, хто їде на територію тимчасово окупованого півострова. Розробляли його спільно з громадськими організаціями, говорить Наріман Сулейманов, заступник керівника прокуратури Криму та Севастополя. На банері є телефони та інструкції, як діяти, якщо права людини у Криму порушують.
Ми розробили такий банер, на якому наявна інформація про правоохоронні органи, про прокуратуру Автономної Республіки Крим, про правоохоронні органи Криму, це Головне управління Національної поліції, Головне управління Служби безпеки України та Державне бюро розслідувань. Так само наявна інформація про представництво президента України в Автономній Республіці Крим.
Права людини у Криму систематично порушуються, говорить Наріман Сулейманов. Кримчани стали частіше звертатися до прокуратури зі справами, у яких є ознаки кримінального правопорушення, продовжує чоловік.
Зараз здійснюється кримінальне провадження щодо незаконного призову. Є сім підозрюваних, це військові комісари. Обвинувальний акт щодо одного вже скеровано до суду за статтею чотириста тридцять восьмою. В цьому місяці, я, я думаю, що ми закінчимо ще одне кримінальне провадження і обвинувальний акт буде скерований до суду.
Зв'язок із громадянами України в Криму та їх підтримка є частиною стратегії деокупації півострова, говорить Антон Кориневич, постійний представник президента України в Криму.
За минулий рік представництво опрацювало більше п'яти тисяч восьмисот звернень громадян. А за цей рік ми вже опрацювали близько трьох тисяч звернень. А ми постійно на зв'язку за всіма можливими каналами комунікації.
За словами Ірини Верігіної, представниці Уповноваженого Верховної Ради України в Криму, зараз сто тридцять один громадянин переслідується на території півострова, сто тринадцять перебувають у містах позбавлення волі. Більшість політв'язнів етаповані на територію Р Ф. Фіксуються випадки тиску на студентів, які вступають до українських вишів.
Коли ми розмовляли з студентами Морської академії, вони нам розповідали, що до них В старших класах постійно приходять представники Ф С Б і проводять бесіду, що не вступайте в українські вузи, що Україна вас не приймає, але вони приїхали і вступили. І вони зрозуміли, що це дійсно не так.
Олексій Тільненко, координатор Південноукраїнського офісу громадської організації «КримСОС», говорить, що студентам українських вишів чинили перепони при перетині кордону.
Зафіксовані факти, в тому числі і в минулому році, і в цьому році, коли під приводом того, що начебто країна-окупант турбується за здоров'я населення, не випускали просто дітей цих через К П В В.
З початку року діють норми, які забороняють володіти земельними ділянками особам, які не мають паспорта громадянина Російської Федерації. Це вісімдесят дев'ять відсотків території Криму, говорить Анастасія Мартиновська.
За останній час найбільша кількість звернень, яку ми фіксуємо, вона стосується питань, пов'язаних зі свободою віросповідання, зі свободою пересування, право власності, а також звернення від наших громадян, які перебувають у місцях позбавлення волі, як на території півострова, так і на території Російської Федерації.
Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.